Розбив я голову там, надрізав її <laughs> чуть-чуть, коли катав стріт. Вчора я був в лікарні, мені сказали, що я не можу вже займатися екстремальним спортом за травми голови, яку я получив, бо в мене струс мозку і. Короче, розбив я голову там, надрізав її <laughs> чуть-чуть, коли катав стріт. Якось так получилося. Не розчитав скіл, давно не катався, не був розкатаний і тупо впав. Впав, і там десь гуля, розрізана голова, <laughs> короче. Шия болить, потягнув шию, якось так. То поки що кататися я не буду по деяким причинам. Коли чуть-чуть заживе, буду чувствувати, що я вже можу пригати, то я поїду пригну великий той трамплін лінію, возможно. Полученим опытом я перероблю той трамплін, бо я вже впав. Не дуже хочеться ще раз падати. Ну, я катався без шльому, це моя була проблема, то зараз я попробую <laughs> такого більше не робити. А ви бережіть себе і надівайте шолом. Я був впевнений в своїх силах, ну, бачите, судьба так. Судьба так зробила, що я розбився. <laughs> Слава Богу, я вижив. Зараз я знаходжуся коло своїх трамплінів, і я прийшов з ними попрощатися. Вчора я був в лікарні, мені сказали, що я не можу вже займатися екстремальним спортом за травми голови, яку я получив, бо в мене струс мозку і якось так в цьому житті і таке буває. Ладно, якщо чесно, це все були шутки. Я в лікарні не був, навіть не їздив, просто голову промив, забинтував, щоб кров остановити, і все. Я вже сьогодні прийшов. Ну, кататися я не буду жорстко, бо я коли падав, я потягнув собі шию, болить шия, ну вже не так сильно. І лопатки чуть-чуть болять, ну я не знаю, <laughs> чого це. Ну сьогодні вже легше мені стало. Голова отут. Я собі пробив голову, можна так сказати, порізався, вдарився. Струс мозку вроді не було, ну я хз. <laughs> В больницю вже не ходив. Зараз я хочу вам розказати саме цікавіше, як я впав з велика і розбив собі голову.
І тепер я такий обезбашений. Даже зараз я сижу, я даже не помню, як я впав, тільки момент, коли я випадаю з велика і лечу. Коли я лечу, я взагалі не помню нічого. У мене очі відкриваються, коли я лежу, встаю, торкаюсь голови, дивлюся, а там... <laughs> І так вийшло, що я розбив голову, навіть не знаючи, як я ударився. Мені повезло. Мені повезло, що я тут стою і знімаю цей відос. Зразу скажу, вибачайте за клікбейт, просто хочу, щоб цей відос набрав багато просмотрів, бо я тут не катаюся, а просто на камеру балакаю. Коротше, повертаючись до того, як я впав, я їхав десь по такій самій товщині, така була товщина. Зліва там десь пропасть, десь як я, висотою, там по шию, ладно, по груди, по шию, а справа там було, типа, нормально. Я так їхав, їхав, хотів зробити барспін, е, я його зробив погано, е, ліва рука злетіла, права держалась, тоді вона то, що відпустила руль, велик упав на праву сторону, де, типа, висоти взагалі не було, типа, йому було нормально. А я випав <laughs> наліво, де висота просто як я практично. Висота була десь, ну, десь така, коротше, я впав. Впав <laughs> і не помню, як я впав. Ну, я просинаюся, і в мене голова розбита, шия болить. Ну, вроді нічого серйозного. В больницю я не їздив, бо на що надо. <laughs> Сьогодні вже лучше, це другий день, коли я тут гуляю. І вже лучше хожу, все, шия вже не так болить. Голова, звісно, болить. Що отак я йду, стукаю, іначе голова щас лопне. Ну, це таке мелочь. Да, і саме круте, ніхто нічого не зняв, бо я там був сам. Я положив телефон в карман, думаю, зараз попробую без камери пригнутися. Типа барспін і тоді дропнуть. А так вийшло, що я <laughs> просто дропнув. Сьогодні я хочу зайнятися цим спотом, чуть-чуть його почистити, поки я не можу кататися. І сьогодні буде більш такий влог строїтельний і все таке. Оцю бандуру треба чуть-чуть привести в нормальний стан. Будемо цим займатися зараз. Чуть-чуть не рівне, хотілося б чуть-чуть, щоб красивіше, но не хочу час на це тратити. Бо і так багато часу трачу на ці постройки і не прогресірую. Тільки рішив прогресувати, на голову розбив. Ну, коротше, вообще, не плавний, хочу плавний, щоб був. Є. Ще осталося. Ще будемо трамплінчик нормально поливати. Водичка моршинська. Прям для цього, щоб поливати трампліни.
Я спригнув з трампліна, і в мене аж голова розболілася. Все-таки там рана велика. Тому краще так не пригать. Це означає, що я на велик поки що не сяду, бо я собі тупо голову розб'ю. П- Просто ударами, вібрації. Отака розчистка йде потихеньку, вже травичку я чистив. Тут, звісно, треба ще ґрунту накидати, бо <laughs> приземка не дуже і рівна. Це проблема. Зараз бігом накидаю його земельки, щоб воно все було чітко, рівно, щоб скорості хватало ідеально сюди. Погнали, покажу тоді, що вийшло. Ну, я вже таке закидав тут ями, вирівняв усе. Е, буду приступати до вильота, але я не буду знімати, бо тут пилка. Пилка шумить і може мене погано бути чутно. Поки що таке вийшло. Я вирив чуть-чуть ров там, закидав яму і щось типу такого в мене вийшло. Ну, саме головне, що я остався цілий і можу тепер далі єбойшить, наверное. Сейчас восстановлюся чуть-чуть, усе получится. А зараз я восстановлюся, мозг чуть-чуть заживе, е, шия і остальне переболить. Попитайтесь себе берегти і не падать, як я. І все буде хорошо. Ох, йо. А! Ось я спригнув з цього, з цієї штуки, і голова розболілася.